Let's roll, please. And action.
Коли в спорті ти вмикаєш нецікавий тобі матч, то щоби було цікавіше, ти починаєш вболівати за того, хто слабший. D C на самому початку не був слабшим, він був сильнішим. Впізнаваних персонажів у них було набагато більше, але поки в свій час Warner Brothers запрягали, всі вже були в захваті від персонажів Marvel, про яких більшість раніше навіть і не чула. І тут доречно буде пригадати тих же вартових галактики. І я почав вболівати за D C, тому що вони були слабшими. І ось, здається, ми прийшли до точки, коли два конкуруючих всесвіти поступово міняються місцями. В той час, як Marvel закопує себе з кожним новим фільмом усе глибше і глибше, Джеймс Ганн видав гарний фільм рівня тих же перших фаз Marvel. І зараз це сприймається як ковток свіжого повітря і найкращий кінокомікс десятиліття, якщо не брати до уваги два фансервісних проєкти. Ну що ж, полетіли! Це огляд на Супермена від Джеймса Ганна. Джеймс Ганн прийняв рішення не показувати становлення героя і, як показав сам фільм, зробив це абсолютно правильно. Ні, він все-таки розповів нам, хто такий Супермен і звідки він, і що він, але зроблено це було дуже елегантно і природньо, без зайвих флешбеків. Ну і до того ж більшість із нас і так знає всю передісторію персонажа. Новий Супермен всього лише кількома титрами на початку вводить нас у курс справи, а далі фільм кидає у вир подій. Іноді при перегляді здавалося, що ми дивимося не перший фільм нового кіновсесвіту, а як мінімум третій чи четвертий. Але при цьому історія тебе одразу захоплює і поглинає. Досвід перегляду Супермена можна порівняти з дитинством, коли ви любили мультфільми. Ви вмикали, точніше, скоріш за все, вам вмикали якийсь мультсеріал по телевізору, і ви починали його дивитися, не знаючи, що за персонажі і що взагалі відбувається. Але дуже скоро ви розбиралися, хто там, що, де і як, і цей мультсеріал просто ставав вашим улюбленим. Сподіваюся, це не тільки в мене одного так було, тому що приклад буде не дуже. Сам Супермен – це справжній Супермен, якого глядачі, здебільшого американські, чекали з минулого століття. Я не знаю, як воно там буде, але думаю, що цей фільм можна ставити одразу після перших двох стрічок з Крістофером Рівом. І що ще поєднує ті й цей фільм, окрім духу, так це хімія між Кларком Кентом, Суперменом і Лоїс Лейн. Вона ллється з екрану, стовідсоткове потрапляння.
Про акторів ми далі поговоримо ще пізніше. Гадаю, дехто міг зачепитися за мої слова, мовляв, що означає справжній Супермен, а людина зі сталі для тебе жарт якийсь чи що? Я скажу, що мені подобалися фільми Снайдера. В «Бетмені проти Супермена» найкращий екшен з Бетменом, що був взагалі ever. Режисерська версія Ліги справедливості – це монументальне полотно, на жаль, продовження якого ми так і не отримаємо. Але перед тим, як звинувачувати студію, варто пам'ятати, що фільм не був таким, яким ми побачили його на ейч бі о Max. Були дозйомки на сімдесят мільйонів доларів, і ніхто чотирьохгодинні фільми в кінотеатрі не випускає, тому ця версія туди і не поїхала. Далі Ворнери влаштували цирк з тими конями і вусами, але то вже таке. Що стосується Супермена від Зака, то він став таким серйозним завдяки Нолану і його темному лицарю. Деконструкція жанру, приземлене бачення персонажа. Але справжній Супермен завжди уособлював собою щирість, по-хорошому наївність і безмежну доброту. І щенячі оченятка Девіда Коренсвета під режисурою Джеймса Ганна – це саме той справжній Супермен. А у Зака Снайдера людина зі сталі був більш біблійним, релігійним персонажем, Христом. Супермен насправді не такий. Повертаючись до фільму вже Джеймса Ганна, до справжнього Супермена, його промова в кінці фільму якраз і про це. Вона проста, але водночас влучна і має зачепити кожного. Вона переповнена добротою та щирістю. Джеймс Ганн каже вустами свого персонажа: «Я помиляюся, тому що я людина», наче виправдовуючись чи за свої невдалі жарти в Твіттері, чи за касову невдачу, якої не буде, але про це теж трохи згодом. Плюс цей лейтмотив нового фільму «Надії» дуже сильно має відбиватися саме в серцях українців. У новому Супермені є політичний підтекст, і його багато. Але ми з вами аналогію зрозуміємо просто в лоба. Ми очевидний Джанхарпур і джанхарпурці, на яких напала Боравія. Що ж до політики своєї країни, то Ганн розмовляє з глядачем на тему нелегальних емігрантів, тому що Супермен по суті своїй емігрант. І такі люди, як Лекс Лютер, його не розуміють і ненавидять. Кумедно, що Дональд Трамп, зовсім не розуміючи посилу, опублікував своє фото на постері Супермена в офіційному твіттері Білого дому, зовсім не розібравшись, що куди. Я впевнений, він кіно подивився. Інакше навіщо? Але, знову ж таки, нічого не зрозумів. В принципі, нічого нового. А може, відчув, що ді сі піднімає голову і, як завжди, вирішив примазатися, що це саме він зробив кіно Всесвіт ді сі знов великим. Багато хто переживав, що стрічка буде перевантажена персонажами і подіями, і ви не будете встигати за кількістю камео. Стосовно камео, то не переживайте, їх по суті два, і персонажів ви маєте впізнати, Що стосується решти всіх, хто засвітився в трейлері, і не тільки про них, то знову ж таки усе органічно, у кожного є своя роль в сюжеті, кожен повноцінний персонаж і впливає на історію. У вартових галактики ви ж не плуталися? Так от і тут так само. Це ті ж самі перші вартові галактики, тільки з Суперменом. Як на мене, це ознака якості. Багато хто також боявся гумору Джеймса Ганна. За моїми відчуттями, він тут трохи притримав коней і не став гнати на всіх парах, як вміє. Гумор майже всюди доречний, смішний, тож має чудово вас розважити. Окрім, напевно, одного-двох моментів. Мені не сподобалося, коли комедійному персонажу загрожувала небезпека, а з неї продовжували відверто кепкувати. Дуже вдалим рішенням було взяти також класичну тему Джона Вільямса на саундтрек і адаптувати її. Вона додає плюс двадцять до емоцій майже у кожній сцені. І знову ж таки пов'язує стрічку з ранніми фільмами про Супермена. Ну а тепер давайте трохи зупинимося на персонажах. Супермен і Лоїс Лейн чудові як пара, Супермен чудовий як Супермен і чудовий як Кларк Кент. Останнього тут не так, щоб і багато. З цим ми розібралися. Але окремо ще хотілося б сказати про Лоїс Лейн. Нарешті в нас сильна жінка в кіно, яка і в Супермена закохана. Але коли настає небезпека, вона сама готова кинутися рятувати його. Вона чудова журналістка, робить розслідування, допомагаючи загальній справі, користуючись своїми знаннями і навичками. І це все виглядає на своєму місці. Ти в це віриш, це не притягнуто за вуха. Щоби було заради того, щоб було. Ну і неймовірна Рейчел Броснахен у головній ролі, то One Love ще з часів серіалу «Дивовижна місіс Мейзел». Якщо не бачили, то рекомендую, там усього два сезони. Не відходячи від журналістики, варто додати, що дуже приємно було бачити канонічний склад Daily Planet. Тут так само всі на своїх місцях, всі потрапляють в образи. Найкращий персонаж з банди справедливості, єдиний існуючий на момент фільму загін супергероїв, звичайно ж, містер Талант, або по-іншому містер Теріфік. Ну і щоправда, йому за відчуттями найбільше екранного часу виділили. Згадується інше, як багато хто кепкував з фото зі зйомок із тих же червоних трусів, про які я взагалі забув, що вони були настільки круте кіно, і про містера Таланта, типу «Ха-ха, чорна маска на чорному». Усе органічно, нічого не смішить, а сам персонаж дуже розумний, серйозний, але й жарт може відпустити. Це ж Ган. Найбільше порадував і повеселив цієї трійки Гай Гарднер, Зелений ліхтар у виконанні Натана Філіона. Невже капітан Сіреніті нарешті буде часто з'являтися у касових фільмах? Персонаж уже порадує нас своєю присутністю в другому миротворці, другому сезоні, і логічно, що в серіалі про ліхтарів «Корпус зелених ліхтарів», де він буде дуже багато лаятися, матюкатися, тому що той серіал буде з рейтингом вісімнадцять плюс. Найменше, як на мене, розкрили Орлицю, але зрозуміло, чому вона в масці майже весь час і не любить про себе розповідати.
Бо кому ж охота розповідати, що ти цілувалася з Белою Рамзі?
Cast all your cares on Jesus and
У фільмі всього я нарахував аж три собаки, одну білку і купу мавп. Про оцей жарт з мавпами це окремі стоячі овації. Ну і зрозуміло, що Крипто краде все шоу при кожній своїй появі. І знову ж таки, він тут не просто для меблів, і його участь в сюжеті дуже вагома, тому що невідомо, що б без нього було. Скоро по вулицям буде бігати багато таких собачок з червоними плащами. Буст фільм має дати неймовірний. Ну і на завершення перше місце в цьому такому міні-хіт-параді з точки зору акторської гри насамперед та й персонажа, як такого я віддам Ніколасу Голту і його Лексу Лютеру. Лютер тут як треба Лютер. От той самий класичний. Я знову повторюю слово класичний, але як же ми скучили, виходить просто за звичайним класним класичним кінокоміксом. Ніколас відіграє тут, що називається, на всі гроші, і зиркає в камеру очима настільки блискавично, що тобі здається, що на тобі от-от одяг запалає. Останнім часом актору не щастило, в нього кілька років поспіль були самі лишень касові провали. А тут спочатку Носферату, тепер Супермен. Тож кар'єра Ніколаса явно піде вгору і йому будуть пропонувати більше ролей, а це означає більше грошей. Зокрема, за Супермена він отримав найбільше, якщо не брати до уваги Джеймса Ганна. Ніколасу заплатили два мільйони доларів, а Лоїс Лейн і Супермен отримали по сімсот п'ятдесят тисяч. Але якщо кіно Всесвіт злетить, то незабаром будуть отримувати набагато більше. Я нагадаю, що Роберт Дауні-молодший за свою роль у першій залізній людині отримав теж всього лише п'ятсот тисяч. А зараз за роль Дума він вже отримає під сто мільйонів, там ще невідомо скільки. От так плавно ми і підійшли до каси проєкту. Всілякі видання по типу Deadline та самі Ворнери прибідняються, мовляв, нам би зібрати хоча б сто мільйонів у США, але тільки по даним прев'ю, де Супермен зібрав уже двадцять один мільйон, зрозуміло, що має бути рівень сто тридцять – сто п'ятдесят, можливо, навіть тільки в Америці. Якщо світ не підведе, то можна буде і замахнутися на найкращий старт цього року взагалі. Хотілося б, щоб такий чудовий фільм став і першим мільярдником цього року, але буде складно, тому що по сусідству усе ще їдять динозаври, а скоро вже і фантастична четвірка прибуде. В мережі ширяться чутки, що всі трейлери четвірки – це тільки перші півгодини, а далі в фільмі захований, мовляв, цікавий сюжет і несподівані сюжетні повороти. Але то буде потім. Ну а Супермен? Ви, певно, думаєте, чого це я весь час хвалю стрічку, невже немає жодних мінусів?
Я чесно не знаю, може, хтось до графіки причепиться, може, хтось ще знайде якісь негативні моменти. Я вважаю, за моєю оцінкою, шкалою, кіно повинно дарувати емоції та змушувати тебе хоч трішечки задуматися, а блокбастер ще має наповно розважати. І Супермен з усіми цими завданнями впорався на десять селфі в правильному місці з десяти. Зе кіно. Буду вдячний вам за вподобайку, коментар і поширення відоса. Гарного всім дня і спокійного неба. Слава Україні! Йоу, Джеймс Ганн! О, привіт, Зак Снайдер. Щойно подивився твою нову версію Супермена.
Just saw your new cut of Superman, and word of advice, he's the man of steel, not the man of conversation.
Порада, він людина зі сталі, а не людина з діалогів. Ну, добре.
Do more shots of him punching, and here's a secret move.
Додай більше сцен, де він б'є когось. І ось тобі секрет. Почни удар у нормальній швидкості, а потім сповільни.
Start the punch at regular speed, and then you're gonna ramp it down.
Це ніхуя не секрет!
Супермен. Супермен.